Сьогодні варю борщ. Свій домашній, але в Італії. Спочатку покажу вам всі овочі. Тут усе дуже просто і знайомо. Морква, цибуля, червоний перець, картопля, буряк, капуста, петрушка, зелена цибуля та часник. Тож починаю з підготовки усіх продуктів. Спочатку ми чистимо моркву, далі я її натираю. Сьогодні взяла терку для корейської моркви. Мені подобається саме така. Також чищу цибульку, нарізаю її як можна дрібніше, наскільки це виходить. Потім беру червоний перець та також його нарізаю в задовільному порядку. До речі, мені дуже подобається борщ саме з червоним перцем. Знаю, що деякі люди не полюбляють його в борщі. Напишіть, ви до якої категорії відноситесь. У мене були дві великі картоплі, я нарізала її кубиками. Так, беру буряк, він у мене вже варений, тому що в Італії сирий буряк майже не продають. Просто натираю його на терці, він чудово працює в борщі. Переходимо до плити. У мене вже готовий бульйон, варила його зі свинячих ребер, тому зараз залишається тільки зібрати борщ весь. Тож, поки буду робити засмажку, я вже відправляю картоплю до бульйону. Також я вирішила частину м'яса зняти з кісток, нарізаю та повертаю у кастрюлю. Щодо засмажки, то на пательні розігріваю олію. Спочатку обсмажую цибулю і моркву. Коли вони стали м'які, додаю буряк. І тут маленький лайфхак. Я додаю трохи лимонного соку, це зберігає колір і робить смак глибшим. Далі кладу червоний перець і додаю томатну заправку. В мене італійська з шматочками помідорів та якоїсь ще штуковини. Щодо спецій, то я додавала перець, сіль, трохи цукру, орегано, копчену паприку і, здається, все. Але ви можете додавати те, що вам до вподоби. Після додавання засмажки борщ одразу стає насиченого червоного кольору. Наприкінці кладу капусту і обов'язково часник. Борщ готовий, подаю його з пампушками. До речі, їхній рецепт буде в наступному відео. Ось такий борщ у мене сьогодні вийшов, домашній, навіть якщо ти в Італії.